А вчора, друзі, відбулася зустріч е, з керівниками силових структур нашого міста, де ми до них звернулись безпосередньо. Будь ласка, всім все відомо. Чи це не заклики до сепаратизму, чи це не заклики до від'єднання області, якщо вони питання задають, чи можемо ми від'єднатися, чи хочемо, і ходять і розказують, і роздають, як нам буде добре, якщо ми вступимо в Росію. Це фактично заклики до сепаратизму. То, будь ласка, шановні Служба безпеки, міліція, таке інше, зверніть на це увагу. Зараз треба нам всім зосередитись на оцьому питанні. Руки прочь від України. Путлер геть. Але в кожному кабінеті, коли ми приходимо, чи то область, чи то губернатор, ми завжди повідомляємо і кажемо, і попереджаємо, що, друзі, ніяких, е, ні, ніхто не розслабляється. Якщо ви працюєте на цій посаді, очікуйте, напевно, ми прийдемо і до вас, так як позавчора. Дякую всім, хто прийшов під обласне ДАІ. І Вовчука, друзі, сьогодні немає. Написано рапорт цього, цієї людини. Так, це наша, це наша, це наш вклад. Ми зробили те, що мали зробити. Ми повідомили громадськість, ми повідомили владу про те, що ця людина не має обіймати цю посаду. Добре, друзі, я дякую тим людям, які працюють водіями на маршрутках, які працюють на таксі, які працюють е, в видавництвах е, певних, які звернулись до нас. Вони надали матеріали. Більш того, друзі, вони написали заяви. Під кожною заявою стоять номери телефонів, прізвища, стоять адреси, де люди мешкають. Вони чітко і, не боячись нічого, заявляють і звертаються до всіх керівників, до області і так далі. Що, будь ласка, ось ця людина, ми повідомляємо, бо ми з ним працювали, ми знаємо. Я дякую вам за таку відвертість, а ми зі свого боку обов'язково ці справи доведемо до кінця. От і сьогодні вже підходять люди і надають нам справи. Справи по корупції, по зловживанням саме на тих людей, які зараз ще тимчасово, друзі, тимчасово обіймають свої посади. Ми повернемось до цього питання, пам'ятаючи хлопців, які залишили своє життя, яких нема зараз поряд з нами, ми маємо відповісти тим натхненням, саме тим, тими переконаннями, які були у них. Ми ніколи не зрадимо Майдан. Так! Так! Дякую вам, тримайтесь. Майдан працює, продовжує. З завтрашнього дня ми починаємо, розпочинаємо допомогу війську, Криму. Слава всім вам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.